Цього року у Нововолинську та селищі Жовтневому скоєно 760 злочинів. Торік їх було на сотню менше. Ця негативна тенденція зберігається, зокрема, щодо кількості крадіжок чужого майна, умисних вбивств, шахрайств, вимагань, дорожньо-транспортних пригод, рецидивної злочинності. Про ситуацію із дотриманням законності на сесії Нововолинської міської ради поінформував депутатів прокурор міста Олександр Сліпчук.
Як зазначив Олександр Сліпчук, цього року правоохоронні органи припинили діяльність злочинної групи, яка вимагала від суб'єктів господарської діяльності гроші за так зване сприяння у вирішенні проблемних питань.
На даний час четверо учасників цієї злочинної групи перебувають під вартою. Справа розглядається міським судом. Прокуратурою міста протягом 2011 року за наслідками перевірок, проведених при здійсненні правозахисної діяльності, порушено 23 кримінальні справи, 22 з них вже направлені до суду, принесено 59 протестів, внесено 148 приписів подань.
А відтак цього року до відповідальності притягнуто 118 посадових осіб, у тому числі органів державної виконавчої влади, місцевого самоврядування та органів контролю. Завдяки прокурорському втручанню відшкодовано 29 мільйонів гривень, з них 2,5 мільйона до бюджету.
Аналіз статистичних даних, наслідки проведених перевірок, звернень громадян дозволяє зробити висновок, що найбільше порушень чинного законодавства допускається в сфері конституційних прав і свобод громадян. Перш за все, оплати праці, її охорони, законів щодо захисту пільгових категорій громадян і неповнолітніх.
На сесії міської ради депутати цікавилися, чи володіє прокуратура фактами хабарництва і корупції на підземних підприємствах, як протидія пияцтву і злочинності неповнолітніх. Міський голова Віктор Сапожніков зазначив, боротися із цим злом треба спільно.
Це комплекс всіх повинних бути заходів, направлених як державою, нами, місцевою владою, правоохоронцями, громадськістю на те, щоб якісь були зміни покращення. А те, що від нас, значить, вимагається, ми робимо. І в тому числі по обмеженню торгівлі спиртними напоями, рішення, яке було прийнято.
Депутати засумнівалися, чи виконується воно, як і інші розпорядження, наприклад, про заборону торгівлі піротехнічними засобами. Адже ці небезпечні іграшки і надалі надходять у торговельну мережу і їх салюти порушують спокій громадян вечірньої пори.